Ну і до боротьби наших сил спротиву з окупантами. От, до речі, в росіян залишилося ще шість літаків далекої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. Якщо ще хоч один впаде, цілодобове чергування у небі ворогу доведеться припиняти. Про це сказав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов журналістам на форумі «Україна рік двадцять двадцять чотири». Буданов також повідомив, що операція зі знищення другого А п'ятдесят готувалася два тижні.
Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю.
Отже, хочемо, щоб ви нам, як спеціаліст, пояснили цивільним людям, що це означає, якщо от в разі, якщо впаде ще один А п'ятдесят, цілодобове чергування доведеться припинити. Що це значить для наших сил оборони, що це значить для України?
Почнемо з того, що А п'ятдесят виконує розвідку радіолокаційну і радіоелектронну розвідку території України. І якщо ми кажемо про, наприклад, його знаходження в Азовському морі, то він може бачити на глибину до шестисот кілометрів вглиб України. Тобто усю безпосередню лінію зіткнення, повністю окупована, тимчасово окупована територія України підпадає під огляд цього літака. Тобто він розуміє, де знаходяться війська наших, де переходять або перебувають якісь переміщення. І так само він бачить безпосередньо засоби радіолокаційних систем наших виявлення і пускові установки, які становляться активними під час повітряних тривог. Тому за рахунок цього можна казати, що ми можемо суттєво вплинути на хід бойових дій і ще більше осліпити противника, тому що ми бачили, наприклад, після першого знищення, якщо порівняти, наприклад, точку першого знищення і точку другого знищення, ми бачимо, що другий А п'ятдесят вже знаходився набагато далі від лінії, набережної лінії з України. Тому, знов-таки, є потреба виконання певних технічних, технічного обслуговування, є потреба відпочинку екіпажу і безпосередньо офіцерів бойового управління. Тому якщо ми кажемо про наявність, наприклад, ще залишка там шести літаків, треба не забувати, що немає такої кількості екіпажу, який би здійснював ці роботи. Два повноцінні екіпажі загинули під час цих знищень, і в них є вже нехватка безпосередньо офіцерів, які виконують таку розвідку. Тому дійсно, а тут можна казати, що буде великі перебої у них і збільшиться відстань по роботі саме цих систем.
Ну от щодо збиття цього літака, давайте об'єктивно зазначимо, що росіяни вони досить швидко замінили цей самий перший збитий А п'ятдесят іншим. Потім його замістив вже модернізований такий самий борт, тобто робота, яку він здійснює в тому районі, важлива для Росії, це об'єктивно південь, Азов, Чорне, Чорноморське узбережжя, акваторія. Чи можна так само швидко очікувати, ну, замість другого збитого літака третій, четвертий, чи все ж таки ворог зробить якісь висновки, можливо, там щось змінить, Е, Можливо, патрулювати простір літак буде дещо далі, чи тут альтернатив нема?
Ну, по-перше, давайте подивимося з урахування, що після першого разу а, треба було ж здійснювати певні зміни. А ми бачимо, що вони ну, не усвідомили до кінця всієї проблеми і лише е, зробили трохи далі, почали літати. Знов таки, ворог потребує суттєво важливої інформації, чіткої інформації, що відбувається на лінії фронту. Тому він буде намагатися якомога, нариваючись на небезпеку, він все одно буде намагатися літати там. Щодо застосування безпосередньо, наприклад, там третього, четвертого, п'ятого літака, треба не забувати, що кількість таких літаків обмежена. Якщо ми кажемо безпосередньо про ті літаки, які здійснені виконувати, наприклад, радіолокацію низько, низьких цілей, тобто наземних цілей, то це більш модифіковане А п'ятдесят У, яких у них не в такої вже великої кількості. А соти, які у них хизуються, він насправді ще навіть не введений в стрій. Знов таки, повертаючись до екіпажів, які можуть виконувати цю роботу. Екіпажів обмежена кількість, якщо є в наявності у них, наприклад, тих же самих шість літаків, то це не означає, що є шість екіпажів, які здійсно, ну, здатні працювати. Тому будемо дивитися, як саме буде поводитися ворог, але безумовно ми побачимо, що, наприклад, ну, там, найближчими днями зможе з'явитися новий А п'ятдесят. Звісно, буде трохи далі, тому що ми бачили, що і після першого збиття трохи далі почали літати. Але знов-таки нам треба готуватися до знищення чергового А п'ятдесят.
Угу. Що ж, зрозуміло. Дякуємо вам за ваші коментарі. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, говорили про збитий А п'ятдесят і про можливості і перспективи росіян на південному напрямку.